Всім привіт! І що? У нас сніг. Давід. Ходи, син, ходи, вставай. А сніг і сніг — це не просто сніг, у нас снігопад. А саме головне, куди ми зібралися в цей снігопад? Давіді, куди ми зібралися в такий сніг сильний?
В саді.
Так, ми йдемо в дитячий садочок. У нас восьма ранку. Тиждень ми не ходили. Тиждень не ходили в садочок, лікували в Давида нежить, так як ми вже тиждень відходили. І якби це стан нормальний. Що тиждень в садочку закінчився нежиттям. Ну, довольні тим, що нежить був такий середньої стадії. Інших симптомів не було. Так що за тиждень от ідемо. Хоча кажуть, що можна і в такому стані це норм. Нема температури, значить можна йти в садочок. <laughs> Добре, що вділи захисні штани поверх звичайних. А то прийшлось би ще в садочку переодягатися. Добре, що весь захист вділи.
Всім привіт.
Ідемо. Обережно, може, слизько під ножками. Тут трішки легше було в арочці сніг. Ото радість снігова наша. А сніг такий пухкий, на дворі мінус два. Він шукає, де лише більший сніг. Якесь сміття може бути сам під снігом.
Бусю. Бусю.
Ох, яка казка на дворі. Снігопад. Які лавки. Ну, зима нас цього року, можна сказати, балує. Що за щастя? Що? Ну, не треба на камеру сипати. Дивись обережно, тут люк. Бачиш, люка присипало снігом. Обережно сходинки, мені сходинок не видно нічого. Ось це сходинка така.
Ну, її не видно. Що? Треба санчата брати було, да, в садочок? Йдемо зустрічати тебе, то візьмемо санчата. Ходи, Давидику, бо садочок закриється, поки ми дійдемо з цими розвагами сніговими. Ой, в мене таке враження, що вже сніг аж у взуття залетів. Це ще не прогорнуто, стежин нема. От в мене взуття невисоке досить. Куди ти поліз, Давид? Куди ти пішов? Давай, бо там нема східців. Як зійдеш? Ага. <laughs> Ну, сходь, сходь.
Мама, дивись.
Давай. Давай. <laughs> Навіть не видно його в тому снігу, його так багато нападало. Ні стежин, нічого. Ідемо дружною компанією. По сніжку. Давид трохи йде на двох, трохи на чотирьох. <laughs> Максимальний контакт з цим кайфушним снігом. <laughs> Вставай.
Ми до садика дійдемо чи ні?
Як ці діти радіють. Ми вже ж не хочемо так по снігу полежати, покачатися. А йому це ще в кайф. Ну так, така краса. Ну, але хай би був морозець, щоб ця краса полежала трішки. А то ніби не обіцяють уже сильних морозів. Велика ймовірність того, що це все за день почне швидко розставати і буде водою просто під ногами. Напевно, вже Давід трохи втомився до того садочка йти, поки дойде, то вже можна було відпочити в садочок. Так, ми вже поблизу. Вже папа трохи несе Давидика свого. Добре, що взяли рукавиці захисні і все. Супер.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Wiesz co, siadaj może tutaj, tu będziemy przebierać.
А ще сьогодні в садочок Давид поніс ось таку картину. У нас було завдання на конкурс «Зимове віконце» зробити поробку ручної роботи такого формату не більше, ніж а три. Ось ми усією сім'єю, звісно, основним діячем цього шедевру був син. Змайстрували саме такий вигляд з вікна в нашому уявленні. Будемо відправляти на конкурс в інший садочок, там будуть збиратися роботи з усіх бажаючих. Тут за котиком сховали пристрій, в якому включається освітлення наших будиночків та освітлення зоряного неба. Ось така наша робота вийшла, будемо чекати результатів. Приступаю готувати обід, як же ж без цього? Сьогодні у нас на обід заплановані голубці, ось вони у мене вже в кастрюлі.
Тут паралельно тушкую цибулю із морквою, це буде така засмажка. Зараз вони у мене підсмажаться до золотистого кольору, так протушкуються, мов би то. Далі додаю до цієї засмажки вершки, може бути і сметана замість вершків. Ще трішки протушковуються. Добавляю томат, як бачите, все перемішую ретельно, щоб маса набрала однорідності, кольору і також, щоб смаки всі поєдналися.
І так, тепер залишилось все поєднати. Хвилин сорок. На малому вогні голубці протушкуються і будуть готові.
Обід приготувала, забрали Давидика з садочку. Поки гарна зимова погода, багато сніжку, саме час на активні зимові розваги. Ми прийшли на гірку і будемо з'їжджати.
Так, з'їжджати добре, а на гірочку виходити трішки важче, да? Що, все? Втомився? Чи ще? Ось така краса у нас тут довкола. Така гірочка гарна. І тут коханий за санчатами.
А тут я добре. Добре, добре. Що? Е, сюди? Папа. Що? Де там я?
Щось підкеровує. Ми все трохи, трохи вище і вище. Нам ще от лишилося зовсім трішки до верха гірки. Ми вже піднялися, стартували нижче цього дерева, а вже піднялися аж вже вкотре ми стартуємо з самої гірки. Ще лишилося пів метра до самої висоти. Приготуємося.
Давай. One, two, three, go!
І старт. Так, супер.
Ну що, друзі, ми вже вдома і, звісно, ми не пройшли повз магазину, так як обіцяли Давидові сьогодні новий журнал придбати. Ось він дуже полюбив ось такого типу журнали. Лего і Майнкрафт йому подобається серія найбільше. Ну, всі ті він сьогодні так собі взяв, бо просто вона була нова. І подобається йому ще Ніндзяго дуже серія. І досить така цікава версія, до них іще йде кругом іграшка. Ось такий тут був. Тут був ось такий набір, і тут був ось такий паук і Стів, хлопчик цей називається Стів. Ось така цікава версія, і в журналах тут найчастіше різні такі головоломки, можна сказати, і ще от такі лабіринти. І багато, найосновніше, це коміксів. <laughs> От, як бачите, багато коміксів, і вони досить такі хлопчачі, крутезні, з різними такими ігровими сценками. Ну, от їх тут море, море. Тут різні ігри. І що ще хочу сказати, що по коміксах досить добре підтягувати свої знання з польської мови. І Давид слухає, і удосконалює свою польську, і ми, звісно, теж, адже тут досить така розмовна мова цікава в цих коміксах. І ще зупинилася на цьому кадрі, хочу показати, колись в дитинстві, як купляли такого типу журнали, то ось плакати були, і ми їх вішали на стіни. Ось теж є, до речі, часи йдуть, а ідея залишається. Можна робити плакати на стіну. Ось тут кріплення, це ніндзяго. Також можна, цікава ідея, малювати малюнки і відправляти на редакцію журналу, і найкращі малюнки потім можуть тут з'явитися, якщо будеш одним із переможців. Давидові пропонувала, казав, що цікава ідея, можливо, десь колись спробує. Нам самим цікаво спробувати щось намалювати, і можна було б відправити. Бо досить таки основна, якби, ціль цих журналів для Давида погратися, а для нас це основне удосконалення своїх мовних навичок із польської. Так, ось тут досить такі гарні діалоги. Те, чого нема в книгах навчальних. Ну, та й в літературі загальній такого не зустрінеш. Багато таких виразів, якби розмовних саме.
Ще із такого основного, що у нас відбувалося в житті за останні ці дні, це ми відсвяткували моє день народження. Було багато квітів, багато побажань. Від найрідніших мені людей всім надзвичайно вдячна. Так що тепер з вами я вже на рік старша, з новими ідеями, з новими бажаннями, з новими цілями до життя. Ідемо вперед. Друзі, а вам дуже дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нових відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, не забудьте нажати на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски.